Як вкрасти мільярд у швидкої допомоги і наплювати на тисячі життів? Програма «Гроші» знайшла винних.
Вот эти панелі, вот это все, що ви бачите, це дуже стоїть дорого.
Такі карети швидкої могли врятувати життя сотням людей, якби не свята трійця, яка захотіла вкрасти на цій афері мільярд. Героїв треба знати в обличчя. Олександр Янукович, Раїса Богатирьова та екс-заступник міністра доходів Ігнатов. Вони просто забрали нові машини швидкої у відомої французької фірми, поставили в ці авто дешеве китайське обладнання і продали державі втричі дорожче. Якби не ця афера, в Україні могли б рятувати щоразу на 3 людини більше.
Вони вже перестали вірити. Нові комфортабельні карети швидкої – недосяжна мрія вітчизняних лікарів.
Серце радується, коли ми отримали, поїхали отримувати ці автомобілі.
Але диво сталося. Українські медики таки отримали нові реанімобілі люкс-класу.
Це взагалі чудо сталося велике, що прийшли такі машини на кінець.
Лікарі радіють, карети нашпиговані ультрасучасним дорогим обладнанням.
Маємо тепер сучасний дефібрилятор, вакуумні шини, комірці шийні для транспортировки, для фіксації хворого є спеціальні засоби, так називаємо пауки.
Однак, як вдалося встановити програмі «Гроші», заради мільйонних прибутків НВО «Практика» замінила швейцарське обладнання, за яке платила держава, на корейське сумнівної якості. Завдяки тільки цій оборудці до кишені ділки поклали 130 мільйонів гривень. Замість цих дефібриляторів та засобів реанімації не найвищого гатунку у швидких мало б стояти швейцарське обладнання, за яке держава не пошкодувала 6 мільйонів євро.
Ми ж маємо з вами розуміти, що автомобіль коштує достатньо великих грошей. Якщо брати 800 тисяч коштує цей автомобіль, десь відсотків на 40-50 вартує обладнання тільки.
Вартість встановленої апаратури у десятеро менше.
Це стоїть дуже дорого. Вот це обладнання, оце ви бачите, все це, от ці панелі, от це все, що ви бачите, це дуже стоїть дорого. І такого в Європі не производять.
130 мільйонів гривень на обладнанні і ще близько 500 мільйонів на самих автомобілях швидкої. Програма «Гроші» розкриває таємниці безсовісної оборудки останніх днів Януковича.
Минулого разу ми розповідали, як проект по спасінню життя перетворився на проект по набиванню власних кишень бюджетними грошима.
Сьогодні 998 мільйонів гривень виділено на закупівлю автомашин, надзвичайно потужних.
На виділений з державного бюджету мільярд МОЗ тоді купив лише 1000 карет швидкої по мільйону за штуку.
Був замислений великий розпил, і ці кошти на розкрадання були закладені ще під час виділення коштів з державного бюджету.
Золоті автівки для держави виготовляла компанія НВО «Практика»,
Здесь будет потом стоять окно, вы ее не видите.
яка за чутками належить синам Віктора Федоровича.
У вас є діти чи ні? Немає, да? Жаль, я вам бажаю, щоб у вас було побільше дітей.
Віктор Янукович, безумовно, пишається своїми турботливими чадами.
Я вас запевняю, що мені не соромно за моїх дітей.
Особливим талантом перетягувати бюджет до власних кишень вирізняється старший Олександр Янукович.
Я подробиць ніяких не знаю. Я знаю, що він звик багато працювати, вміє працювати, створив нормальну команду.
Нормальна команда сина Януковича маленька, зате впливова. Колишній міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова та заступник міністра доходів Андрій Ігнатов.
Сформований штат, призначені керівники.
За зачиненими дверима МОЗу скандал.
Вызвали милицию и подкинули порошок.
Автобізнесмен Віталій Джуринський розкриває подробиці шантажу його французьких партнерів українськими чиновниками.
До 4 часов утра вели проверку, в 3 часа утра избили адвоката адвокатской компании.
В це важко повірити, але найближчий соратник Олександра Януковича, а за сумісництвом заступник міністра доходів та зборів Андрій Ігнатов, разом з людьми Раїси Богатирьової шантажували генерального директора компанії «Пежо Сітроен».
Есть фамилии сотрудников МОЗа, которые встречались.
Мета тиску – змусити французів продати фургони для карети швидкої зі знижкою.
Французька компанія викликалася неодноразово на співбесіди. Як сказано в листі, це був заступник міністра пан Ігнатов і пан Богачов.
Замміністра доходів Ігнатов, вибиваючи дисконт для президентського сина, задіяв всі важелі впливу.
Тобто зупинялися імпортування машин, зупинялися операції з повернення ПДВ.
Терор автомагната Peugeot Citroën закінчився тріумфом людей Януковича. Французи знизили ціну до 190 тисяч за автівку від офіційно заявленої в 250.
В бізнесі Нужны многие условия, в частности команда, на формирование которой нужно потратить многие годы.
Та на цьому корупційні апетити впливової трійці лише розігралися. На відео добре видно надпис на обладнанні, встановленому в каретах швидкої «Медіана». Ця компанія виробляє медичні прибори для карет швидкої точнісінько таке, як і швейцарські колеги, але продає його в 7 разів дешевше.
Коли заїхав вантаж і всередині знайшли ще один пакет документів,
За вдало розробленим планом Ігнатова через митницю компанія «Практика» перевозила корейське обладнання сумнівної якості, задокументоване як швейцарське.
де вартість того самого обладнання була в 7 разів нижча, ніж та, яка була задекларована для контролю.
Тож цей таємничий Андрій Ігнатов, завдяки якому компанія президентського сина так нахабно тягне з бюджету мільйони.
Хочу передать слово Игнатову Андрею Петровичу.
Спасибо, Виктор Николаевич. Добрый день.
Пан Ігнатов обстоював інтереси одного із олігархів, теж відомої постаті.
Керівництво регіону консолідуватиме усі зусилля.
Сірий кардинал або наглядач Сашка-стоматолога – саме так поза очі, не на камеру називають Ігнатова колишні колеги.
Зрозуміло, де велись переговори, складувались гроші і так далі. Да? Це стиль цих людей.
Та шокують зізнанням, саме ця людина контролювала всі бюджетні потоки Міністерства доходів та зборів і навіть МОЗу.
Фактично держава мала два бюджети. Був бюджет держави і був бюджет сім'ї.
Андрій Ігнатов дуже вміло направляв всі бюджетні потоки до кишень Сашка Януковича.
Одна з оцінок каже, що це 200, по року це 280 мільярдів гривень. Друга оцінка говорить про те, що це 600 мільярдів.
Ми повинні працювати над наповненням доходної частини бюджету, створюючи умови для розвитку підприємства та міжнародній торговлі.
Мільярд з бюджету і в результаті тисяча бракованих карет швидкої. Коли ж вони почнуть насправді рятувати життя? І кожен пацієнт, який в них опиниться, буде впевнений, що доїде до лікарні. Прокуратура вже порушила кримінальну справу проти всіх причасних до корупційних махінацій.
Може, це буде перша справа, яка нова влада доведе до логічного закінчення, і ці персоналі будуть покарані, якщо буде доведена їх вина.